Сьогодні ще один волинський герой, на превеликий жаль, повернувся додому в домовині. 23-річного Сергія Мокренка, який загинув 28 лютого на Світлодарській дузі під час мінометного обстрілу, відспівали у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Потім автомобіль із тілом героя вирушив до Любомля, мешканці якого теж вшанували світлу пам'ять військовослужбовця. Поховають Сергія завтра у рідному Шацьку.
Сьогодні зранку десятки автомобілів волонтерів, громадських активістів, рідних і близьких Сергія Мокренка зустріли машину з його тілом на Цуманському перехресті. Звідти траурна колона вирушила до Луцька. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі героя відспівали.
Війна продовжується. І на великий жаль, забирає молодих, здорових, оцих сповнених життя патріотів України, забираючи і кладучи на вівтар нашого з вами щасливого майбутнього.
Сергій Мокренко був учасником Революції Гідності. У буремні дні на столичному Майдані був на передовій. Після анексії Криму і початку російської агресії на сході України пішов на фронт. Воював у складі різних добровольчих батальйонів. Із вересня 2016-го Сергій був контрактником 54-ї окремої механізованої бригади.
Як часто ми не помічаємо, що поряд з нами герой. Простий хлопець, а скільки духу має всередині. Сьогодні багато демагогів і людей, які ходять в формі, прикриваючись вивісками і говорячи патріотичні гасла. Вчинками славиться людина, вчинками. Тому хай сьогодні цей день скорботи буде для нас днем натхнення, днем натхнення гідності і днем великого подражання прикладу ось цього героя, який лежить в труні.
Сергій пройшов Іловайський котел, неодноразово був поранений. Наприкінці січня 2017-го боєць із незагоєними ще ранами повернувся на передову із рідного Шацька, де живуть його батьки та сестра. Загинув 28 лютого на Світлодарській дузі під час мінометного обстрілу.
Бог нам в поміч продовжувати те, заради чого помер Сергій. Заради незалежності, миру над нашим небом. І підтримаємо скорботну родину, яка сьогодні проважає в останню дорогу. Ми пишаємось вашим сином. Ми дякуємо вам за нього.
Ми воювали разом з ним. З однієї роти, з одного взвода.
На одній позиції, навіть з тої, з якої він загинув. Там одна позиція є така лівша, яка вже більше як півроку російські війська обстрілюють постійно на постій. Там так сталося, що вже сталося. Не вернемо його, але пам'ятати ми зобов'язані.
Бойовому побратиму Сергія Мокренка Роману прикро, що поки одні воюють і гинуть, інші танцюють і розважаються.
Забулося, що війна. Зараз таке навіть перечуття є, що зараз поплачуть, поплачуть і знов почнеться в барах сидіти, в ресторанах, сміятися. Та й зараз проважали сьогодні, зустрічали, всі улибаються, як все рівно. Йому тільки 23 роки, саме жити, сім'ю создавати.
Поховають Сергія 3 березня у його рідному Шацьку.